РЕБРОВА виганяють зі збірної України після конфлікту з журналістами. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залиште коментарі. Поїхали! Донецький Шахтар продовжує проявляти інтерес до атакувального півзахисника Греміо Габріеля Мека. Однак потенційний трансфер залежить не від агента та офіційних представників клубів. Попри складний переговорний процес, котрий вкрай повільно рухається, Шахтар не відмовляється від можливості підписання юного таланта бразильського Греміо Габріеля Мекка. Та попри всі зусилля гірників, прогрес в угоді залежатиме лише від одного чинника – бажання самого гравця переїхати та грати в Україну. Про це йдеться у матеріалі порталу Болавіп Бразил. За інформацією джерела, Шахтар пропонував Греміо п'ятнадцять мільйонів євро за Мекка, але бразильці захотіли отримати більше. Після цього клуби дійшли висновку, що спершу треба зрозуміти позицію самого футболіста, і гірники сконцентрувалися на спілкуванні з ним. сімнадцятирічний Мек дебютував за дорослу Греміо в січні дві тисячі двадцять п'ятого року, але майже одразу отримав перелом правої щиколотки. На юнацькому рівні Ю двадцять минулого сезону він має тринадцять матчів, три голи. Цікаво, що трансфермаркет з ціною на Мека не визначився. Новачок київського «Динамо» Анхель Торрес незабаром повернеться на поле. За інформацією джерела, у Торреса відновлення після надриву м'яза передньої поверхні стегна просувається повільніше, ніж очікувалося. Втім, цього тижня колумбієць уже розпочав бігові вправи, а наступного має повернутися до занять із командою. Колумбієць приєднався до київського клубу у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Більшу частину часу лікувався від травми та встиг у цьому сезоні зіграти лише один матч. Раніше головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський відреагував на те, що вінгер Ангель Торрес провів перший офіційний матч за «Динамо». Новачок київського «Динамо» Владіслав Бленуце знайшов спосіб, який допоможе примиритися з українськими вболівальниками. Раніше він піддався критиці за перепост в TikTok російських пропагандистів. Бленуце в Інстаграм повідомив, що зробив пожертву Збройним силам України. Бленуце перерахував свою першу зарплату у розмірі сімсот тисяч гривень Збройним силам України. Владіслав показав чек із позначкою «Благодійна пожертва зе ес у» та фото з автомобілем для фронту. Переїзд до України дався непросто, особливо психологічно. Мене звинувачили, що я не визначився з позицією. Місяць тому я заявив про підтримку зе ес у і тепер доводжу це щиро. Не шукаю визнання, роблю від серця і пишаюся, написав Бленуце. Футболіст другого вересня підписав п'ятирічний контракт з «Динамо». Майже відразу TikTok виявили його репости з російським пропагандистом Соловйовим, де той говорив про владу Молдови. Фанати звинуватили в проросійських поглядах. Білоруський тренер Олег Дулуб підбив підсумки вересня в українському футболі та назвав найкращих за підсумками місяця. У його рейтингу опинилися Полісся, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та Олександрія. Окрему увагу фахівець приділив «Динамо», адже кияни, на думку Дулуба, стали головним розочаруванням місяця, повідомляє Український футбол.
Олег Дулуб зауважив, що підопічні Олександра Шовковського надто часто втрачають очки в кінцевих матчах. Три нічиї поспіль, втрачені перемоги та невпевненість у захисті стали тривожними сигналами, особливо на тлі очікувань вболівальників. При цьому, підкреслив Дулуб, далеко не всі в київській команді заслуговують на критику. У вересні виділявся Олександр Караваєв, захисник, чиї голи приносили «Динамо» очки, навіть у найскладніших поєдинках. Тренер відзначив пристрасть та самовіддачу гравця, попри те, що команда загалом переживає непростий період. Дулуб підкреслив, що сам ветеран «Динамо» став для нього прикладом гравця, який бореться до кінця, незалежно від турнірної ситуації. Він назвав Демін... Він назвав динамівця найкращим гравцем місяця в Україні та зазначив, що саме такі футболісти тримають атмосферу в роздягальні, коли команда переживає нестабільність. У «Динамо» зараз непроста смуга, але це не привід ставити хрест на команді. Я впевнений, що вони розберуться з внутрішніми проблемами та стабілізують гру. Караваєв показав, що лідерство проявляє не тільки результатом, а й ставленням до справи. Якщо таких гравців стане більше, «Динамо» швидко повернеться на свій рівень, пояснив Дулуб. У паризького П С Ж у січні може відбутися трансфер голкіпера. З команди має піти росіянин Матвій Сафонов. Про можливий трансфер повідомив спорт крапка еф ар. Російський воротар П С Ж, якому двадцять шість років, перейшов з Краснодару до парижан улітку дві тисячі двадцять четвертого року за двадцять мільйонів євро. Причиною для зміни команди стала відсутність ігрового часу цього сезону у порівнянні з минулим сезоном. Цієї осені у гравця не було шансу зіграти. Влітку в П С Ж перейшов український центральний захисник Ілля Забарний. Однією з вимог футболіста була відсутність росіянина в складі. Клуб після вимог Іллі спробував продати голкіпера, але Сафонов категорично відмовлявся йти. Він вважав, що отримає шанс, але цього не сталося. Збірна України Ю двадцять один зіграла матч третього туру групового етапу кваліфікації чемпіонату Європи дві тисячі двадцять сім. Суперником підопічних Унай Мельгоси Великій Гориці стала Хорватія. Матч завершився несподівано для України, повідомив портал Новини Лайф. Перший тайм був рівним і очікувано Україна намагалася контролювати м'яч, але хорвати в другій половині перехопили ініціативу. У першому таймі добре зіграв Домчак, який відбив два потужні удари. Натомість українці жодного разу не пробили у ствір воріт. На п'ятдесят третій хвилині Хорватія забила. Після штрафного удару Вушковича м'яч влучив у стійку, а Герич добив і відкрив рахунок. Україна відповіла небезпечними ударами Степанова та Михавка, але рахунок не змінився. Поразка опустила Україну на третє місце в групі Б, де вони з чотирма очками перебувають після Туреччини п'ять очок та Хорватії чотири очки. Після матчу Україна-Азербайджан низка футболістів збірної та головний тренер Сергій Ребров опинилися в центрі скандалу. Вчора, чотирнадцятого жовтня, телеграм-канал «Дніпрянин» опублікував пост, де процитував слова свого підписника, який був присутній на матчі та в підтрибунці.
Він заявив, що футболісти навідріз відмовлялися давати інтерв'ю чи підписувати речі для військових. Сам же Ребров нагрубив журналістам, сказавши, що на цій прес-конференції вони не виводили його своїми питаннями. Цитую. «Ось це у нас футболісти вельможі. З п'ятнадцяти гравців, що грали, лише двоє підійшли дати інтерв'ю. Ярмолюка ледь вмовили сказати пару слів. Волошин відмазався тим, що він щось жує. Всі інші сором'язливо відводили погляд та йшли повз, ігноруючи усі прохання. Але найсмішніше це те, як співробітниця збірної спеціально проводила лідерів через інший вихід, щоб тих не турбували. Так ще й дала прочухана Іванковичу за те, що вона просила футболістів дати коментар. Вишенькою на торті стала заборона на прохання дати футболку чи підписати шалик для військових», написав фанат. Коротше, в кінці прес-конференції його запитали, як він себе почуває, який у нього стан як у тренера, так і у людини. Він сказав, що ну слава Богу, я добре почуваюся завдяки тому, що ви, журналісти, мене не виводили своїми питаннями. Абсолютно адекватно проходила прес-конференція, що дуже дивно для Реброва, а потім він видає цю фразу, написав фанат. На тлі цього конфлікту все більше поширюються чутки про перехід Реброва в Панатінаїкос. Журналіст та коментатор Віктор Вацко розповів про сильний інтерес грецького Панатінаїкоса до головного тренера збірної України Сергія Реброва. За його даними, переговори між сторонами велися вже деякий час, і ініціатива виходила саме від афінського клубу. У Греції всерйоз розглядали можливість запросити українського фахівця, попри те, що він очолює національну команду, повідомив журналіст в ефірі ютуб-каналу Вацко Лайф. Керівництво Панатінаїкоса було готове запропонувати Реброву унікальні умови поєднувати роботу в клубі та в збірній. Однак, за інформацією Вацка, ця ідея не отримала розвитку. Ні Ребров, ні Українська асоціація футболу не підтримали формат суміщення, і переговори припинилися. Для обох сторін ця пропозиція виглядала надто нестандартною та ризиковою. За даними того ж джерела, ще навесні тренер збірної України отримав щедру пропозицію з Близького Сходу. Цей контракт, як стверджує Вацко, був шаленим у фінансовому плані. Проте Ребров залишився вірним національній команді та проєкту, який будує з весни дві тисячі двадцять третього року. Інтерес до фахівця продовжує зростати. Ребров залишається одним із найзатребуваніших українських тренерів, а його результати з національною збірною лише посилюють увагу до його персони в Європі та за її межами. А як ви думаєте, чи потрібно Реброву залишатися в збірній Україні, чи переходити до якогось клубу? Напишіть у коментарях. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей.